Аби увіковічити пам'ять про тих, хто мужньо став на захист батьківщини та віддав найцінніше своє життя заради чистого неба над нашою державою. На фасаді Криворізької загальноосвітньої школи номер 79 відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок чотирьом полеглим героям – Віталію Заїкіну, Андрію Гринюку, Антону Калінкіну та Олександру Михайлову. Заїкін Віталій навчався в школі до 2019 року, закінчив 9 класів, був відповідальним та позитивним. З початку повномасштабного вторгнення вступив за контрактом до військової частини 3011, був старшим солдатом. Під час виконання бойових завдань на території металургійного комбінату «Азовсталь» міста Маріуполя воїн отримав сліпе вогнепальне поранення, яке стало смертельним.
Віталій навчався в нашій школі з 1 по 9 клас. Запам'ятався всім нам як світла, радісна, дружелюбна дитина. Прекрасно навчався, хороший друг. Він і потім, коли після 9 класу пішов до технікуму, кожного ранку проходив повз шкільне подвір'я і своєю щирою посмішкою вітав всіх нас, учителів. Звичайно, що це найболісна була звістка, бо вона прилетіла на чорних крилах війни до нас першою. Віталій загинув першим із наших випускників.
Антон Калінка навчався у освітньому закладі до 9 класу. Вчителі згадують його як веселого, життєрадісного учня. Після зловісного 24 лютого 2022 року став до лав ЗСУ, де був стрільцем-санітаром 2-го механізованого батальйону. Загинув, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність біля міста Бахмут, отримавши поранення несумісне з життям. Молодий чоловік так і не встиг створити власну родину.
У закладу навчального така скорботна місія, я би сказала, але дуже важлива в тому значенні, що рідні та близькі загиблих героїв повинні знати, що ми розуміємо, яка важка втрата це для них, що ми будемо пам'ятати кожного, що вони зробили для нас. Вони захистили нас і зупинили ворога свої і віддали все саме цінне, тобто своє життя. Завдяки цьому зараз у закладі лунає дитячий сміх.
Олександр Михайлов – випускник школи 1992 року, був активним учнем та гарною людиною. На початку повномасштабної війни повернувся з-за кордону, аби захищати Україну. Записався у добровольці, але до лав ЗСУ його покликали через рік. Був навідником-оператором 5-ї механізованої роти. Олександр пройшов військовий вишкіл у Великій Британії та Німеччині. Загинув, отримавши смертельне поранення у Куп'янському районі.
Ці хлопці наші – це яскравий приклад того, як повинен поступати справжній чоловік. Вони не на словах, вони на ділі пішли захищати свою землю. І вони чітко усвідомлювали те, що їх подвиг, їх рішення дасть можливість прийдешньому поколінню мати надію і жити в вільній, свободній, незалежній державі.
Андрій Гринюк навчався в закладі з 1984 по 2002 рік. На початку вторгнення Російської Федерації повернувся з Іспанії та встав до лав ЗСУ на захист рідної землі. Він був стрільцем-помічником кулеметника 3-го взводу 1-ї роти спеціального призначення «Донбас». Загинув у боях за Лиман Донецької області, отримавши вибухову травму, несумісну з життям. Тепер наші захисники щодня будуть проводжати поглядами учнів, вчителів, містян та нагадувати, якою ціною виборюється наш спокій та незалежність України. Вічна шана героям. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.